Будемо говорити про рекрутинг до бригади Національної поліції «Лють». До нашого ефіру доєднується командир батальйону номер 2 штурмового полку «Цунамі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють» на позивний «Куб». Вітаємо вас, дякуємо за те, що долучилися.
Бажаю здоров'я.
Вітаємо і давайте розпочнемо з самого початку. Як взагалі, зокрема, відбувається цей набір і хто може долучитися?
Дивіться, набір до нашої бригади йде постійно, з якоюсь періодичністю запускаються рекрут-центри, це що стосується цивільних. Є на сайті Національної поліції України «Лють потребує воїнів» рубрика, і там, в яку ви можете зайти і заповнити анкету. Щодо поліцейських діючих працівників, це ще набагато простіше. Звертаються до свого відділу кадрового забезпечення і просто пишуть рапорт на перевод і служать з нами в нашій бригаді «Лють».
Зараз, за вашими відчуттями, є якісь тенденції більше людей і цивільних, і, власне, які вже в поліції долучаються, чи, можливо, навпаки?
З приводу більше цивільних чи поліцейських вже я вам не відповім, тому що багато і тих, і тих хлопців. Бригада вже існує не перший рік, і ті, що були цивільними, їх вже цивільними не називеш, тому що вони вже працюють в бригаді багато часу і вже вважаються діючими працівниками.
А зараз цивільних більше долучається? От, в принципі, чи ви зараз відчуваєте, що люди активно цікавляться, питають?
Цивільні долучаються, але не так інтенсивно, як це було на початках. Наразі на сьогоднішній день більше діючих поліцейських до нас переходять зі спецпідрозділів, таких як РПОП, БПОП, ППОП. Спецпідрозділи, які вже мають досвід при поводженні з вогнепальною зброєю, їм простіше це все. І закони України про національну поліцію всі розуміють, всі орієнтуються, нам такі воїни потрібні.
Скажіть, чи є якісь певні етапи відбору і які, можливо, характеристики повинна мати людина для того, щоб потрапити до вас в бригаду, якісь навички, якими повинна володіти?
Навички максимально прості. Головне бажання, я вважаю, в цій справі, а бажання захищати свою країну повинно бути у кожного. На сайті робиться запит, потім робиться анкета. Через деякий час, якщо людина по своїм анкетованим даним підходить, то викликають на проходження військово-лікарняної комісії, де лікарі встановлюють стан здоров'я громадянина, який хоче стати штурмовиком, там, бійцем люті. І вже потім йдуть наступні етапи, такі як тестування на знання законодавчої бази, рівень фізичної підготовки, перевірка, це обов'язково, робота з психологами, без цього ми нікуди не йдемо, тому що постійна робота з вогнепальною зброєю. І потім вже йде рекрут-центр. Після рекрут-центра вони попадають в підрозділи, в яких вони хочуть працювати, і там вже по напрямках йде розподіл, хто на що здатен.
А чим забезпечують тих, хто хоче долучитися і пройшов оце, зокрема, навчання?
З приводу забезпечення, щодо грошового забезпечення, поки йдуть навчання на, так скажемо, ППД, це не в БР, а на місцях дислокації безпосередньо бази. Там йде забезпечення грошове в розмірі 33 тисячі, плюс 10 додатково під час військового стану. Щодо БР, за грошове забезпечення конкретно, тут йде зарплатня около 25 тисяч, це я кажу за звичайного рядового бійця, плюс 100 тисяч винагорода додаткова під час військового стану. Також, якщо боєць провів на фронті 30 днів, це може бути не підряд, а накопичувальний процес. Там відділ кадрів ведуть таблиці, в яких відмічається, скільки боєць пробув на фронті. Це ще додаткові 70 тисяч. Їх називають, ну, просто в народі окопні 70 тисяч. Також грошове забезпечення на добу йде 300 гривень, це на харчування поліцейського. З приводу забезпечення форменого одягу, стандартна форма мультикам нового зразку, бронежилети якісні 6 класу, шоломи ТОР, оснащені озброєнням є і АК, і М4А1, М16, також є кулемети 5,56, 5,45, 12,7, броньована техніка в нас є, така як Хаммери, М113, Онцили, Рошелі. Тобто з забезпеченням ніяких проблем немає. Також у нас забезпечення йде засобів БПЛА, таких як FPV-дрони, розвіддрони. І навіть у нас є вампіри, це улюблений ворожий дрон, як вони його називають, Баба Яга, що дозволяє знищувати їхнє укриття.
Також розкажіть, будь ласка, про те, які саме завдання доводиться виконувати вашим бійцям, над чим активно особливо працюєте.
Наразі полк штурмовий «Цунамі» наш в складі бригади «Лють». Наразі займаємось обороною міста Торецьк. Взагалом займались ми раніше штурмовими діями, але зараз Україна стоїть в обороні, і тому ми допомагаємо нашій країні боронити такі прифронтові міста, як Торецьк. Ну, не тільки штурми і оборони, також контрдиверсійні наступи, зачистки від ворожих контрдиверсійних заходів проводяться постійно.
Дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами командир батальйону номер 2 штурмового полку «Цунамі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють» за позивним «Куб». І говорили ми про рекрутинг до цієї бригади.